Radio UA Chicago.
Вечірній етер на Radio UA Chicago продовжується. Друзі, це наша студія, прямий ефір. І з нами сьогодні Вікторія Сторожук, представник та страховий агент TM Insurance Agency. Мене звати Дмитро Галан, і сьогодні говоримо за страхування нашого здоров'я. Вікторія, вітаю вас.
Вітаю, Дмитро, рада вас знову бачити. Вітаю студія, вітаю всі наші слухачі, рада знову бути у вас.
Навзаєм, це точно навзаєм. Страхування здоров'я – це така дуже і дуже глибока, широка тема. Я навіть, чесно кажучи, зізнаюся, не знаю, з чого і почати. Ну, точно можу сказати, що кожен має мати страхування на здоров'я, бо ми знаємо, наскільки коштовно в Америці без страхівки потрапити в лікарню. Я особисто знаю, наскільки це дорого, і тому, друзі, не повторюйте цих помилок. Давайте, можливо, почнемо нашу розмову з того, що розвіємо якийсь міф або і не розвіємо, я не знаю, як це буде виглядати. Страхування на здоров'я – це дійсно так дорого, що людина собі його не може дозволити?
Дивіться, насправді скажу вам відверто, що відповідь на це питання немає однозначної для всіх.
Ви дипломат.
Це є дуже залежно. <laughs> Дякую. Насправді, страхування на здоров'я, ціни його варіюються і залежать від дуже багатьох факторів. Це і ваше місце проживання, і те, який поліс ви обираєте, ваш вік і, звичайно, ваш дохід. Це якщо ми говоримо тільки про одну програму страхування. Для того, щоб краще зрозуміти, я би, мабуть, почала з того, що медичне страхування в Сполучених Штатах є регульоване законодавством, і, грубо кажучи, ми можемо виділити кілька різних програм медичного страхування, які доступні людині. Це є програми Medicaid і Medicare. Medicaid – програма, яка є спільно федеральна зі штатом, і вона для тих людей, які вважаються малозабезпеченими.
Угу.
Програма Medicare, в свою чергу, йде для людей, які старше 65 років і мають відповідний трудовий стаж, а також для людей з інвалідністю. Окрім того, є інша програма, яку просто в народі називають Obamacare, хтось називає її Marketplace, хтось називає ще якось по-іншому і так далі, але це все одна і та сама програма. Крім того, страхування може бути оформлене через роботодавця. Тобто людина, яка працює на роботі, якщо її роботодавець пропонує їй можливість взяти як один із бенефіт медичне страхування, теж може бути отримане через роботодавця.
Крім того, є медичні поліси, які називають standalone. Це взагалі інша історія, і є величезний вибір цих полісів, вони теж діляться на різні категорії, можуть бути під конкретні захворювання чи під конкретні випадки і так далі. Тому сказати одним словом, що так, це є дорого, чи ні, це є дуже доступно, на жаль, не можу відповісти.
Фу, давайте так, давайте на секундочку зупинимося так, бо я підрахував уже 5 таких напрямків, по яких ми можемо сьогодні рухатися.
Але <laughs>
От знову ж таки, ви сказали, Medicaid для малозабезпечених, Medicare для людей старшого віку, для людей, які дійсно мають якісь певні проблеми, такі вже зі здоров'ям, як інвалідність, так?
Мгм.
А далі ви сказали, Obamacare – це для кого, для якої групи, перепрошую?
Дивіться, Obamacare, в принципі, практично кожна людина має право apply ятись на Obamacare. А далі я розповім, як определяється її кваліфікація на цю програму.
Окей, далі ви сказали через роботодавця, це якщо людина працює на компанію, і роботодавець їй дає цю іншу, пропонує, так, це W то має бути обов'язково, правильно?
Так. Пропонує. Угу. В більшості ні, не обов'язково.
Не обов'язково?
Ні, не обов'язково.
Окей, про це теж поговоримо. І standalone, це тобто, якщо людина сама звертається, скажімо, навіть до вас, це вже буде як standalone, так?
Ні, це плани, які людина може теж оформити через страхову компанію. Again, так, звичайно, ми з цим теж допомагаємо, але це є зовсім інші варіанти полісів, зовсім іншими стандартами і так далі, і які теж діляться на різні категорії. Тобто це можуть бути поліси конкретно під, наприклад, emergency випадки, так?
Вікторія, ви впевнені, що ми сьогодні впораємося за 15 хвилин <laughs> поговорити про усі ці напрямки?
Ні, в жодному випадку ми не впораємося, тому я думаю, що мені би так хотілося, щоб ми з вами звернули увагу саме на програму Obamacare. Я зараз розповім, чому це важливо.
Це така найбільш розповсюджена програма, найбільш доступна для наших людей.
Так.
І ще одне уточнення. От люди, які приїхали сюди по U4U, так, по TPS, вони отримують страхування через який напрямок із цих?
Через будь-який з цих вони можуть отримати.
По U4U.
Так.
Через будь-який з цих.
Так.
Але коли, пам'ятаєте, були бенефіти, їм давали ці food stamps, cash і страхи.
Medicaid була частиною цих бенефітів.
Це було Medicaid.
Так.
Я зрозумів.
Угу.
Окей, зараз Medicaid вже немає для них, правильно? Вже бенефіт є ще.
Ну, не зовсім так. Є.
Це теж тема велика. Друзі, добре,
Це зовсім інша окрема тема.
давайте так, все зразу не проговоримо, тому сьогодні, напевно, приділимо увагу саме Obamacare або Marketplace Insurance.
Так. Угу.
Розповідайте все, що ви знаєте за цей тип страхування, для кого він підходить, як його оформити, це, напевно, вже пізніше. І загалом, чи дійсно люди можуть через Obamacare мати страхування на здоров'я і бути спокійним, коли, не дай Бог, потрібно буде звернутися в лікарню?
Ви знаєте, ви сказали це слово "спокійним", і я відразу мені захотілося згадати, що ще при президенті Обамі в 2010 році була прийнята, я би сказала, така революційна нова програма, новий закон, який називається Affordable Care Act. Це ще був 2010 рік, він вніс зміни в 2014 році і в подальшому. Але чому я за нього згадала? Тому що саме ця нова програма, цей новий закон дуже суттєво змінив систему охорони здоров'я, точніше, саме страхування в сфері охорони здоров'я. Отже, про що йде мова? Цей закон вніс таке, зняв, точніше, таке поняття, як відмова у зв'язку із захворюванням. Дуже часто люди думають і звертаються з таким питанням: ви знаєте, от, напевно, мені буде страхування дуже дороге, тому що я маю ось такі захворювання, ось в мене такі проблеми, ось такі проблеми.
Угу.
Насправді, колись так було. Тобто до того часу, як був прийнятий цей закон, людям дуже часто відмовляли страхові компанії, бачачи, що людина часто хворіє, в неї є відповідний анамнез і так далі, чи так показують результати її обстеження. Страхові компанії або давали дуже величезну ціну, що дійсно було не affordable для людини, або взагалі відмовляли. Таким чином, люди, які потребували медичного догляду і супроводу на постійній основі, вони залишалися без нічого. Це була величезна проблема. Це відмінено, тому це величезний плюс. Немає. Раніше це називалось pre-existing condition, зараз цього немає. Тобто абсолютно неважливо, який у вас стан здоров'я. Поліс ви зможете взяти, і на ціну цього поліса це не повпливає.
Я просто не уявляю, як люди тоді раніше жили. Тобто, якщо вони мали вже якісь проблеми зі здоров'ям, що вони робили?
Дуже складно. Так. Так, люди були в дуже поганій ситуації.
Як?
Вони або залишалися без медичного догляду взагалі, або люди попадали в страшні борги і так далі. Тобто, дійсно, те, що було прийнято в той час, значно покращило систему охорони здоров'я і медичне страхування в цілому. Крім того, цей закон, він приніс з собою і багато інших змін. Наприклад, він стандартизував поліси. Тобто немає такого, от знаєте, теж часто люди звертаються, а мені дайте, будь ласка, тільки так, щоб я от там аналізи зробив і там очі перевірив. Ну, от, на жаль, ні. Якщо ми говоримо про програму Obamacare, то кожен поліс для того, аби він мав право бути представленим на маркеті, він повинен відповідати стандартам. І в нього повинен обов'язково входити перелік обов'язкових 10 бенефітів.
Угу.
Це називається Essential Health Benefits. Це і превентивна медицина в обов'язковому порядку, яка покриватиметься на 100%.
Тобто обстеження, певні, так?
Так, чекап, це по-нашому називається.
Чекап.
Так, annual check-up, угу, це вірно.
Annual check-up.
І звичайні обстеження, тобто якісь аналізи при потребі вже при захворюваннях, так, І скринінги різноманітні, і ментальне здоров'я, і та сама госпіталізація, і виклик швидкої, і хірургія, і так далі, розумієте? І тобто всі поліси, які би не обрав, кожна людина буде орієнтуватися, що входить в той пакет. А ми, відповідно, коли пропонуємо той чи інший пакет, ми маємо можливість людям порівняти. Ось вам 5-10 варіантів з різною ціновою політикою різних компаній. От ви можете по ось цим пунктикам для себе порівняти, що попадає, а що не попадає.
Але всі вони мають мати тих 10 обов'язкових пунктів, так?
Так, обов'язково.
Це просто для них така вимога є.
Інакше так чи інша компанія не має права той поліс запропонувати на маркеті. До речі, про маркет, що важливо.
Дуже цікаво.
Отже, якраз цей закон приніс з собою питання маркетплейсу, поняття маркетплейсу.
Це Facebook?
Ні, це не Фейсбук.
Бо просто відразу асоціація з Фейсбуком.
<laughs> Це є, так, асоціація з Фейсбуком.
<laughs>
По-простому, це є біржа або ринок.
Угу. Окей.
Тобто те місце, де кожна людина, офіційний вхід буде через healthcare.gov, має право зайти на цей портал, зареєструватися, створити для себе свій кабінет і внести всю інформацію по своїй сім'ї, і після цього отримує результат, свою кваліфікацію, на що ж вона кваліфікується.
Угу.
І вже відповідно до того вона може бачити, чи має вона право на якісь знижки від держави, чи вона має право на субсидії, яких є кілька, я думаю, ми будемо це говорити іншим разом, і так далі. І тоді вже обирати для себе поліс.
Скажіть, будь ласка, Obamacare або Marketplace, Healthcare, Health Insurance – це страхування, яке доступне для оформлення в певний проміжок часу, певний період, так?
Угу.
Тобто будь-який день року ви не можете його оформити, чи я помиляюся?
Так, отже, дивіться, це є програма, яка має два основних періоди реєстрації.
Угу.
Перший, самий основний, або Open Enrollment Period. Теж будьте уважні з інформацією, тому що, на жаль, я вже стикалася з випадками, де в зв'язку із змінами, які зараз вводяться, часто сторінками інтернету гуляє не зовсім правдива інформація. Отже, на даний момент, відповідно до змін, які внесені, Open Enrollment Period залишається згідно класичних меж з 1 листопада по 15 січня. Це означає, що якщо ви оформляєте свій поліс в період між 1 листопадом і 15 грудням, ви будете покриті з 1 січня наступного року.
Угу.
Далі ви маєте ще один місяць від 15 грудня до 15 січня. Ви все ще можете придбати поліс, але він буде діяти з 1 лютого. Згідно нових змін, Наступного року Open Enrollment період скорочується і буде діяти тільки ось ця перша частинка до 15 грудня. На рівні штатів цей період може бути розширений до кінця грудня місяця, але поки що в Ілліної це не затверджено, тому будемо слідкувати за новинами. Однак основна думка в тому, що в цьому році період реєстрації залишається класичним. Далі ще один момент, по тому, як же ж людина все-таки може безпосередньо технічно це зробити, оформлення того чи іншого полісу.
Угу.
По факту в людини є три варіанти, три опції, як це можна зробити. Перша – це через персональні кабінети, ті, які ми щойно з вами обговорили, тобто людина заходить, реєструється і самостійно це все робить. Я не раджу насправді цього робити, тому що це є складно, бувають запитання дуже-дуже такі, знаєте, делікатні, які треба розуміти дійсно, як на них відповісти правильно.
Складно. Угу.
І часто я зустикалася з тими моментами, коли людина насправді могла отримати набагато краще, але вона вирішила спробувати сама, і це, на жаль, виливається в лишні витрати. Це є перший варіант. Другий варіант – людина може оформити це напряму зі страховою компанією. І третє, звичайно, через агента чи через брокера. Тут зразу теж момент, хочу наголосити, тому що люди часто думають, що якщо вона робитиме своє страхування через брокера чи через агента, то це їй коштуватиме дорожче. Це неправда. Комісія вже включена у вартість полісу. І абсолютно неважливо, чи ви берете його самостійно, чи ви звертаєтеся до спеціаліста. Ціна полісу буде незмінна, вона буде одинакова. Тобто ви абсолютно безкоштовно отримаєте можливість, ну, як мінімум, почути думку іншої людини, почути думку спеціаліста в своїй сфері і так далі.
Це були дуже важливі слова. Я попрошу вас ще раз повторити, або людей це дійсно відлякує, чому я буду до когось телефонувати, платити комусь екстра гроші, якщо я можу це сам зробити. Ну як же я сам не зроблю, чи що? В мене ChatGPT є, все допоможе, підскаже. Тобто людина не платить за ваші послуги.
Ні, абсолютно.
Абсолютно.
Абсолютно не платить за послуги ні агента, ні брокера. Більше того, дуже часто люди також думають, що сама вартість полісу, вона буде дешевша, якщо він оформить її самостійно.
Так.
Ні, це неправда. Поліс буде мати одинакову ціну в будь-якому випадку. Але, звичайно, з агентом, з брокером вам це буде простіше, і ви завжди будете мати на протязі року можливість до когось зателефонувати, щось перепитати, якщо ви щось забули, щось не зрозуміли.
Пожалітися.
І пожалітися, таке буває, і поплакатись, таке теж буває.
І поплакатися. Ви сказали за enrollment period, у нас не так багато часу, але хочу вас ще дещо запитати, що він йде з 15 листопада по 15 грудня, там може по штатах бути продовжений до кінця грудня. Скажіть, будь ласка, а чому такий короткий проміжок часу? Чому не зробити це, щоб протягом цілого року людина могла подзвонити, оформити? Навіщо давати ось цей місяць? Це ж якось так воно не дуже логічно, на мою думку, суб'єктивно.
Я вас розумію, але якщо ми Саме про платне медичне страхування, так, дійсно, воно мусить мати певні строки оформлення. В іншому випадку ми би з вами оформляли страхування тільки тоді, коли дійсно воно знадобилося.
Угу.
Або коли вже йшов, впав, щось зламав і давай туди назад.
Угу.
На жаль, ні, так не працює, тому що це фінансово не могло би працювати, і ця індустрія давно вже б занепала.
Я зрозумів.
Тому таке є правило. Ви обов'язково купуєте поліс в певний період, а після цього ви маєте його на протязі цілого року. Є ще один момент, який мушу згадати, це є другий період, ми його легенько зачепили, Special Enrollment період він називається.
Так.
Тобто це той, він не обмежений, тобто на протязі року за певних життєвих обставин людина все ще може купити для себе поліс. Наприклад, людина приїхала до країни, почала працювати, роботодавець не пропонує. Вона має 60 днів для того, аби обрати для себе страхування, навіть якщо це серпень.
Угу.
Крім того, наприклад, людина переїхала з іншого штату, або людина переїхала, допустимо, з Чикаго у передмістя, зовсім інша мережа лікарів, зовсім інші госпіталі, її план не підходить, не підтримується, вона має право обрати для себе інший поліс. І багато інших життєвих обставин. Тому, наприклад, втрата страхування. Хтось, от ви згадували за Medicaid, так, хтось, наприклад, втратив, уже більше не кваліфікується. Отже, далі він має право, він має 60 днів для того, аби обрати для себе наступний поліс. Тому на протязі року діє період, який називається Special Enrollment період, і дозволяє людям все ще придбати страхування.
Як багато різних підводних течій, і я так десь собі думаю, що людина сама би, напевно, того не могла все знати, бо це є досвід, це роки праці. Тому ми дійсно дуже цінуємо, що ви до нас прийшли, про це все розповіли. Я розумію, що є дуже ще багато різних моментів, насправді, і в мене ще є багато питань. Проте давайте на завершення, можливо, ще якась думка, яка була загублена. Хочете її сказати, дуже прошу.
Так, дуже хотіла би сказати про останню зміну, яка недавно відбулася, яка стосується саме Special Enrollment періоду.
Угу.
25 серпня цього року вступає відміна однієї з умов ось цього Special Enrollment періоду. Це стосується людей, які знаходяться на межі низького доходу. Тобто, коли ми вже не кваліфікуємося на програму Medicaid, але наш дохід все ще рахується маленьким по ранкам. Так? І ці люди мали право в будь-який період часу придбати для себе поліс. На жаль, все. Це правило скасовується. Тому звертаю особливу увагу, тому що це якраз та категорія людей, які завжди відтягують, тому що це фінансово накладно для людей, ми це все розуміємо, але люди відтягують, думають, я ще встигну, я ще встигну. На жаль, Такої опції вже не буде, тому я дуже вас прошу, зверніть увагу і, будь ласка, зателефонуйте, звертайтесь, давайте поговоримо про це і все-таки придбаємо страхування в основний період реєстрації.
Так, Вікторія, я вас на такій сумній ноті не відпущу. Давайте знайдемо щось цікаве, щось позитивне. Коли там буде Trump Care? Чи планується якась така зміна?
Така розмова давно йшла, ну, будемо бачити, можливо, дійсно будуть.
Ще поки нічого немає.
Поки що за нового президента ми маємо багато змін, які ми з вами ще навіть половинки не обговорили, тому обов'язково про те теж поспілкуємося.
Є позитивні зміни?
Є позитивні, так, звичайно.
Супер, лишимо це на наступний раз. Друзі, з нами сьогодні в студії була Вікторія Сторожук, представник та страховий агент TM Insurance Agency. Номер телефону, якщо вас дана тема зацікавила, хочете оформити страхування на здоров'я, звертайтеся 847 440 2211. Ще раз, це 847 440 2211. Маємо ще імейл, я думаю, ми його вкажемо в описі до цього відео. Адреса це в Arlington Heights, 770 West Dundee Road. Вікторія, дякую вам.
Дуже дякую вам. Сподіваюсь, до скорої зустрічі.
До дуже скорої зустрічі. Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.